Хмельничани продовжують поповнювати ряди захисників країни. В четвер на схід вирушила автомобільна санітарна рота. Новий загін також сформували прикордонники. Більше про ці та інші головні теми тижня далі у випуску. В студії Руслан Юшкевич. І я вас вітаю. Чергове поповнення у прикордонників. Найближчим часом добровольці посилять охорону державних рубежів в зоні проведення антитерористичної операції. Чоловіки вже пройшли навчання, їхні підрозділи повністю укомплектовані. Детальніше в наступному сюжеті.
Маленька Олександра разом з мамою прийшла проводжати свого хресного. Олександр Карпушин, командир відділення, разом з іншими добровольцями найближчим часом поїде охороняти кордон у зоні проведення антитерористичної операції. Пані Надія, мама дівчинки, каже, за рідну людину хвилюється, проте впевнена у воїні на сто відсотків.
Він е, отримав повістку і, звичайно, пішов у воєнкомат, як кожна, як кожний чоловік, який потріб, повинен захищати нашу Україну.
У цей час Олександр Карпушин демонструє пластину до бронежилета. Саме з такими хлопці поїдуть захищати східні рубежі держави. Обладунки перевірку на міцність пройшли.
Це четвертого ступеню захисту бронежилети. А якщо в натовських стандартах, ну, четвертий, п'ятий клас. От е, у нас ми опробовували пластини, це три вистріла С В Д з п'ятнадцяти метрів. Ну, ви бачите, що вмятин нема, от що тільки на кулі лишили.
Основний склад формування, який найближчим часом відбуде на схід, складається з добровольців. Чоловіки кажуть, готові захищати Україну від агресора. У Ігоря Вдовенюка за плечима служба в армії, тому військових навичок не втратив. У мирний час займався охоронною діяльністю. Після початку бойових дій у Донецькій та Луганській областях вирішив вдома не залишатися, а йти на передову.
В нашій державі є загроза нашій цілості, незалежності. Ну, а останні часи, скажімо, десятки років армія була наша слабка. От. Тому доброволець – це якраз є допомога нашій армії.
Перед відправленням у зону бойових дій усі добровольці пройшли військові навчання, тож командири впевнені у їхній готовності до зустрічі з ворогом.
На сьогодні я можу сміло сказати, що комендатура, комендатура готова по всім напрямкам. Як прикордонна служба, як прикордонний контроль, так і виконання спеціальних завдань по е, прикриттю державного кордону України. Мається на увазі не тільки специфічні завдання Державної прикордонної служби України, але в цілому Міністерства оборони і Національної гвардії.
Нині цей загін повністю забезпечений усім необхідним – від зброї та амуніції до засобів особистої гігієни й провізії. Укомплектовувати його військовим допомагали і прості люди. Як каже Володимир Данілов, грузевицький сільський голова, кілька чоловіків з його села вже мобілізовані, тож селяни активно збирають допомогу для армії.
Ми ж вже не перший раз і не одну допомогу вже робили, скажімо так, і на схід, і військам, і на блокпости возили люди, збирали ми і продукти харчування, і куриво, і білизну, і різні такі от предмети гігієни. Так що працюємо.
П'ятий батальйон територіальної оборони Прикарпаття, який повним складом покинув АТО, повернувся додому на Івано-Франківщину. У четвер в обід бійці проїжджали біля Хмельницького. Нашим журналістам вдалося поспілкуватися з хлопцями. Інформація з перших вуст з гарячої передової далі в сюжеті.
За тисячу кілометрів від гарячого сходу хлопці з жахом згадують, як тікали із самого пекла. Кажуть, зона АТО перетворилась на повномасштабну війну, а жертви там щодня рахують не десятками, а сотнями.
Там реально йде війна. Гинуть, гинуть сотнями хлопці, десятками, сотнями кож, кожного дня.
Не п'ятнадцять, як кажуть.
Я думаю, я думаю, нашому керівництву
п'ятнадцять, по, по п'ятсот, по декілька сотень гинуть люди.
керівництво.
П'ятий батальйон Прикарпаття воював на шкільних автобусах з автоматами в руках. Солдати згадують, коли їх почали обстрілювати біля російського кордону з ураганів та градів, командир вирішив врятувати своїх чотириста бійців і віддав наказ повертатись додому. Близько дванадцятої години ми зустріли солдат на Давидковецькому перехресті. Проїжджі водії сигналили та називали бійців героями. Самі ж втікачі із пекла бояться, щоб їх не вважали дезертирами. Запевняють, вони готові боронити країну, але не мають чим.
Ми приїхали з так називаємо, так називаємої зони АТО, яка насправді не є зоною антитерористичної операції, а справжньою війною між Україною і Росією.
Повномасштабна війна.
Нас туди послали стояти на блокпостах, на усіх автобусах, а з напрямку Росії постійно нас обстрілювали градами, ураганами.
Путейникова. Ми вижили.
Керівництво прийняло рішення вивести нас з зони АТО, керівництво нашого батальйону, не, не Генерального штабу.
Наше керівництво, не, не командувачі наші.
Тому що змісту подальшої боротьби з ким невидимим ворогом і ракетою, яка летить на тебе і вбиває, ми не бачимо.
Стрілюють російські гелікоптери. І солдати ходять в російській формі і вже навіть не стидаються.
Солдати на обстріляних автобусах без вікон вже шосту добу добираються додому і сьогодні нарешті побачать своїх рідних. Їх двічі зупиняли правоохоронці та військова прокуратура, переконували повернутись в АТО, потім просили здати зброю. Після двогодинних переговорів із командувачем сухопутних військ та заступником генпрокурора хлопці таки залишили важке озброєння, зокрема ручні гранатомети, і їх пропустили далі. Стрілецьку зброю обіцяють здати в частину, де її і отримали. Додому також везуть сувеніри і навіть поповнення.
Заряди.
Це тільки третя частина, довжина її біля шести метрів.
І вони, вони, ці касетні заряди йдуть ще з шарикороликові. Вони падають, розриваються, і ці шарики-ролики розлітаються повсюди. Знищують техніку і, і людей.
Це
Так,
з російської території нас обстрілювали безпосередньо.
Території нас стріляли.
Наш, наша бойова псіна, вона з нами разом ховалась під градами, коли нас бомбили. І ми коли їхали, ми не хотіли лишати її.
Як назвали?
Люся!
Військові поки не знають, що робити далі, за Україну готові віддати життя, але гарматним м'ясом бути не збираються. Юлія Ангел, Андрій Шаповалов. Новини Ті вісім плюс.
Виділені майже два місяці тому з обласного бюджету два мільйони гривень таки витратили на потреби військових. Нагадаємо, Рада протягом довгого часу шукала механізм, аби обійти бюрократичні нюанси і матеріально підтримати армію. Підключили до справи і волонтерів. Що нарешті придбали бійцям місцеві активісти, знають наші журналісти.
Згідно закону, облрада закупляти необхідне для військових не може. Тому ще на сесії депутати вирішили спрямувати два мільйони у програму соціального захисту населення. Тут гривні розподілили як адресну матеріальну допомогу для шепетівських військових.
Вияснено, що найближчим часом в зону військових дій буде відправлено із Хмельницької області Шепетівський батальйон протиповітряної оборони в складі двохсот сорока трьох чоловік. Ми запросили командира цього батальйону, його заступників. В результаті обговорення вияснили, що на сьогоднішній день у них є всього п'ятнадцять бронежилетів на всю військову частину, яка складається з семисот чоловік. Ну і прийняли рішення про те, що, щоб придбати для цієї військової частини бронежилети.
Засоби захисту подільські вояки мали отримати протягом п'яти днів. Втім, та ж таки бюрократична тяганина сповільнила цей процес. Державні кошти блукали ще майже місяць. В результаті через Департамент соціального захисту населення потрапили безпосередньо на банківські рахунки солдатів. На персональну картку кожному з вояків тут поклали по вісім тисяч гривень, а тягар закупівлі необхідних бійцям речей поклали на місцевих активістів.
Мільйон сімсот чотири тисячі були переведені бійцям на їхні особи-, на їхні рахунки банківські, які були потім переведені на придба-, на придбання відповідно всіх цих товарів, в тому числі бронежилетів. Зроблено це для того, щоб скоротити час придбання, оскільки ми мали можливість обійти тривалий процес тендерних закупівель. Вважаємо, що ну, зараз, скажімо, йде процес доставки, ми максимально робимо швидко, тільки вони отримають, ми зразу передаємо військовим.
З цієї суми п'ять тисяч шістсот гривень пішло на закупівлю бронежилетів четвертого рівня захисту. Ще чотири сотні гривень з кожної картки на придбання ковдр, подушок, мішків для піску, каріматів, ліхтарів, радіостанцій та дизельного генератора. Окрім того, солдатам доведеться сплатити майже тисячу гривень податків. Стільки ж залишиться на особистій картці. Допомогу активісти передали з рук у руки шепетівським військовим.
Дану матеріальну допомогу отримав, іменно те, що хотіли, і буде предоставлена в пункт назначення через два дні. Особисто буду розвозити по дивізіонам і буду забезпечувати.
Активісти обіцяють, що до другого вересня військові Шепетівки отримають останню партію бронежилетів. Ольга Бахіна, Андрій Шаповалов. Новини Ті вісім плюс.
У Хмельницькому центрі переливання крові просять земляків здати кров для потреб армії. Особливо в дефіциті третя та четверта групи, а також із резусом мінус. Докладніше дивіться далі.
Є такі дійсно групи крові, які дійсно рідко зустрічаються. Це, по-перше, перша мінус, друга мінус, третя мінус, четверта мінус. Є навіть і резус позитивний, це третя плюс і четверта плюс.
У центри переливання крові звертаються навіть донори з інших областей. Ми стали свідками дзвінка із Ялти. Кримчанин розповів лікарю про своє бажання хоч чимось допомогти українським солдатам. Тому, плануючи відрядження у Хмельницький, чоловік цікавиться, де можна здати кров.
Людина ще не будучи в Хмельницькому, вона ще безпосередньо в Ялті, але вже дзвонить нам і каже, що я буду там п'ятого вересня вас, чи ви дозволите мені прийти до вас і здати мені на потреби воєнних.
Центр переливання крові знаходиться за адресою місто Хмельницький, вулиця Сковороди, двадцять дев'ять, біля інфекційної лікарні. Прийом крові здійснюється щоденно з восьмої тридцяти до тринадцятої нуль нуль, крім вихідних. З собою необхідно мати документи і обов'язково поснідати.
Алкоголь не вживати, молока не вживати і жирної їжі теж не вживати. Все інше дозволяється з продуктів.
Зараз, ну, потрібна хоч яка-небудь допомога тим військовим. Це обов'язок кожного.
Юлія Ангел, Андрій Шаповалов. Новини Ті вісім плюс.
Змінюємо тему. Як пережити зиму в теплі, на розширеному засіданні колегії радилися обласні посадовці. Газова війна з Росією та складна фінансова ситуація в країні малюють мало райдужні перспективи на холодну пору року. За комунальні послуги доведеться платити більше, а вчитися споживати навпаки менше. Чого ще чекати подолянам від нового напруженого опалювального сезону? Дивіться далі.
Росія перекрила газовий вентиль. Українці розпочали думати, як жити без блакитного палива східної сусідки. Теплопостачальні компанії уже впровадили режим економії.
Урядом країни прийнято складне рішення про скорочення споживання природного газу підприємствами комунальної теплоенергетики на тридцять відсотків.
Тепловикам уже доведено жорсткий помісячний графік споживання газу.
Обмеження подоляни відчули на собі. У Хмельницькому та Старокостянтинові гаряча вода віднедавна тече за графіком. У Кам'янці-Подільському її тимчасово відключили. Далі буде. Цілком можливо, кажуть фахівці, що опалювальний сезон скоротять на місяць, а нагріватимуть повітря в оселях тепловики максимум до плюс шістнадцяти. Втім, і цього недостатньо, тому в області міскують, як запроваджувати альтернативні джерела енергії.
Планується замінити цілий ряд заходів, ряд газових котлів, встановити на шістнадцяти котлах нові пальники, замінити значну частину тепломереж на попередньо ізольовані ефективні труби, встановити тридцять один котел на твердому паливі, перевести сім котлів на електроопалення та інші заходи.
Позитивним досвідом діляться в Кам'янці-Подільському. Тут два мікрорайони можуть обігрівати котельнями з твердопаливними котлами. Затрати відчутні, дров йде вдвічі більше, ніж газу, однак і без тепла мешканці будинків взимку точно не залишаться.
Ми перейшли по-іншому, ми розчищаємо місто, будемо розчищати наш каньйон для того, щоб мати дрова, для того, щоб протоплювати їх. Ми знайшли інший вид топлива, це пілети, які працюють, які виробляються з соломи, дуже висока якість цих пілет. І, до прикладу, одинадцять багатоповерхових будинків у нас отоплюється в час, витрачається всього-навсього чотири з половиною кілограма пілетів.
На перспективу Шепетівку, що знаходиться поруч Хмельницької атомної, планують опалювати електричною енергією, як у Нетішині. Електрокотли як альтернативу газовим спеціалісти радять іншим споживачам. У цьому випадку зекономити кіловати допоможуть спеціальні лічильники.
Якщо встановити багатотарифний лічильник, то тоді ми можемо запропонувати не єдиний тариф протягом всієї доби, а тариф, який буде змінюватися протягом доби. Наприклад, у ранковий і вечірній пік енергія дорожча, але зате в нічний час енергія значно дешевша. Таким чином можна змістити частину навантаження у нічні години, наприклад, пральні машини, автомат чи якісь печі, духовки, якщо є така можливість, або навіть використовувати на те ж саме електроопалення і при цьому, споживаючи більше кіловат-годин, сплачувати за них за значно дешевшими тарифами.
Також хмельничанам радять утеплюватися, встановлювати енергозберігаючі вікна та затягувати тугіше паски.
Завжди економимо, стараємося, щоб лишня, лишня лампочка не горіла, переходимо на економні лампочки. Вже давно перейшли на економні лампочки. Стараємося, щоб поменше виключати світло, не забувати. І, і все.
Ну, автономное отопление, автономные котлы ставить.
Ці кошти, вони, я розумію, що вони йдуть і на благо нашої вітчизни.
Якщо це не надовго, якщо це є ще час так, щоб все це відновити і зробити якісь інші ресурси активними, які екологічно чисті і дають можливість Розвитку країні, то це ще можна витерпіти.
А ще подолян, попри високі тарифи, просять сплатити борг за комуналку. Для тепловиків споживачі завинили більш ніж тридцять мільйонів. Загалом ж, зауважують посадовці, до зими теплопостачальні компанії та житловий фонд області готові на сімдесят відсотків. Є ще час, аби завершити усі заплановані роботи і, попри всі складнощі, перезимувати таки в теплі. Тетяна Гуща, Артур Літинський, новини Ті ві сім плюс.
І до мистецьких тем. Картини писані крейдою, глиною, землею та скульптури створені без жодного цвяха чи клею. В обласному художньому музеї стартувала виставка унікального мистецького проекту «До дерева» Миколи Малишка. Презентував її хмельничанам екс-музикант гурту «Океан Ельзи» Павло Гудімов. Наші журналісти побували на відкритті виставки. Враження від побаченого далі в сюжеті.
Закордонні прихильники мистецтва творчість українця Миколи Малишка давно оцінили, а от земляки з його авторським баченням прекрасного лише розпочали знайомитись. Мистецький проект «До дерева» стартував у столиці, а тепер мандрує регіонами. Експозиція – своєрідний діалог митця Миколи Малишка з улюбленим матеріалом – деревом. Його скульптура – це не просто геометричні форми. Вони спонукають глядача задуматись та шукати асоціації.
Дух – це дуже сильна зброя, і тому ми повинні зміцнювати свій дух. Сьогодні у нас проєкт присвячений також цій темі.
Через стан здоров'я митець не зміг особисто приїхати у Хмельницький. Тому, аби познайомитись з автором та глибше зрозуміти ідею робіт, на відкритій виставки організатори показали два фільми про митця. Презентував проект засновник київського арт-центру «Я галерея» Павло Гудімов.
Це оригінальний проєкт, повністю зібраний для Хмельницького художнього музею. Це по-перше. По-друге, перевірити себе на толерантність, на розуміння, на дотепність, на трактовку, на навіть така гра, як це зроблено, що це зроблено. Тобто Микола Малишко е, сам, не очікуючи, дуже серйозно грається з глядачем. Він задає йому купу різних тут запитань.
Подивитись на виставку прийшло чимало хмельничан. Сучасне мистецтво зацікавило молодь та людей старшого віку.
Я, в принципі, сам не скульптор, так що я здивований, що людина має таку фантазію. Мені дуже цікаво це.
Роботи ніби схематичні, ну, якось можна відчути ось саме те, що хотів передати скульптор, що хотів передати художник. Ну, як на мене, дуже цікаво, якось дуже прогресивно, дуже по-творчому, модерному чи навіть постмодерному.
Мене дуже зацікавила назва «До дерева», і я думала, що тут якісь цікаві скульптури, і коли прийшла, то впевнилась в цьому. Сьогодні мені сподобалась найбільша скульптура, на якій було написано «Душу і тіло ми положимо за нашу свободу».
І ну, вона мені саме більше сподобалась, вона ну, така велика і дуже гарна.
Роботи Миколи Малишка хмельничани зможуть побачити у обласному художньому музеї протягом трьох місяців. У рамках експозиції проводитимуть зустрічі з поетами, письменниками, музикантами, мистецькі дискусії, обговорюватимуть проблеми екології та збереження національних традицій. Ольга Бахіна, Андрій Шаповалов. Новини Ті Ві сім плюс.
Такими були головні події цього тижня. Слідкуйте за новинами краю разом із телеканалом Ті Ві сім плюс. Мирних та спокійних вам вихідних. Бережіть себе.